Мої вітання, спортивні друзі! Продовжуємо насолоджуватися життям та тренуватися на розвиток гнучкості. Перша вправа – півкола в позиції учня. Сідаємо сідницями на п'ятки, рука на килимок і тягнемо один бік. Друзі, якщо гомілковостопний суглоб вам не дозволяє сісти сідницями на п'ятки, сідаємо більш просту позицію в турецький лотос, ноги перед собою. Міняємо сторону. Тренування на свіжому повітрі дуже корисні завдяки збільшеної кількості кисню. Якщо у вас є можливість улітку в теплу погоду, виходьте у ліс, це дуже корисно. Наступна вправа – півкола. Становимось на одно коліно, стопа і кисть створює одну лінію. І тягнемо теж один бік. Міняємо сторону. Створюємо пряму лінію. Кисть, коліна, стопа. Наступна вправа – кішка. Становимось у вихідне положення, кисті напроти плечових суглобів, коліна напроти та застегнових. Округляємо спину, робимо видих, розгинаємось, робимо вдих. Округляємо спину, видих, розгинаємо спину, вдих. Округляємо видих, розгинаємо вдих. Руками пішли у бік, тянемо хребет в сторону.
Міняємо сторону в іншу. Наступна вправа позиція верблюд. Сідаємо сідницями на п'ятки, руки прямі назад. Відкриваємо грудну клітину, підборіддя тянемо догори, робимо вдих. Наступна вправа вихід в кобру. Вихідне положення сідницями на п'ятки, руки прямі вперед. Виходимо в кобру, робимо вдих. Округляємо спину, уходимо назад, видих. І виходимо вперед, вдих. Підборіддя тягнемо догори. Уходимо, видих. Виходимо, вдих. Уходимо, видих. Виходимо, вдих. Уходимо, видих. Виходимо, вдих. Видих. Добре, друзі. Наступна вправа сфінкс. Вихідне положення лежачи на животі. Лікті напроти плечей. Опускаємо голову, видих. Піднімаємо голову, вдих. Чудово. Наступна вправа плече. Стегна піднімаємо догори напроти коліній. Голова і плече на килимок. Робимо скрутку. Приймаємо позицію, розслабляючи видих.
Знову робимо сфінкс. Підборіддя догори. На іншу сторону робимо плече. Відчуваємо розтяжіння хребта. До вас приходить більше розслаблення, більша концентрація. Ви відчуваєте гарно своє тіло. Знову сфінкс. Лягаємо на живіт, підборіддя догори. Опускаємо голову вниз, розтягуємо шию. Робимо позицію щеня. Стегна догори, лягаємо груддю на килимок, руки прямі вперед. Відчуваємо, як розтягуються плечі, грудний відділ хребта. Знову сфінкс. Опускаємо голову вниз. Робимо розслабляючий видих. Знову позиція щеня. Піднімаємо стегна вгору. Тягнемо шию. Руки вперед. Прямі.
Закінчили вправу, лягаємо на живіт, розслабляємо м'язи шиї. Зараз будемо робити скрутку хребта. Рукою тримаємо стопу. Ліва рука, права нога. Рукою тримаємо стопу, закидуємо ногу назад, інша рука вперед, і голова дивиться в протилежну сторону від зігнутої ноги. Намагаємось груди притискати до килимка і відчуваємо добре розтяжіння попереку, стегна. Міняємо сторону, те ж саме робимо на іншу. Рукою тримаємо стопу, розслабляючи видих. Відчуваємо добре розтягування. Добре, закінчили вправу. Сідаємо в учня і повторюємо позицію півкола в учні. Сідниці на п'ятки, рука на килимку, інша рука догори. Тягнемо бік. Міняємо сторону.
Позиція півкола. Створюємо пряму лінію стопа, коліна, кисть. Витягуємо тулуб від стопи до долоні. Намагаємося зробити пряму лінію по тілу і відчувати, як тече ваша енергія від стопи до долоні. Міняємо сторону. Добре відчуваємо центр ваги на трьох точках: коліна, стопа і долоня. Робимо кішку, наступна вправа. Кисті напроти плечових суглобів, коліна напроти тазостегнових. Виконуємо видих, округляємо спину. Робимо вдих, розгинаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Руками пішли у бік, тянемо хребет в сторону. Коліна залишаються на місці. Міняємо сторону. З кожною хвилиною тренування ваша гнучкість збільшується. Наступна позиція – верблюд. Вихідне положення сидячи сідницями на п'ятках, руки назад прямі. Робимо вдих, піднімаємо голову і видих, опускаємо.
Переходимо в вихід до кобри. Робимо вдих, виходимо в кобру, підборіддя догори. І уходимо обратно, видих, сідниці на п'ятки. Виходимо з круглою спиною, вдих, підборіддя догори. Уходимо обратно. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, закінчили вправу. Наступна вправа сфінкс. Лягаємо животом на килимок, підборіддя догори, лікті напроти плечових суглобів. Наступна вправа плече, стегна догори. Лягаємо на килимок головою і плечем. Робимо скрутку. Приймаємо позицію, розслабляючий видих. Знову сфінкс. Добре відчуваємо, як тягнеться поперек. Міняємо сторону, плече на іншу сторону. Приймаємо позицію, розслабляючий видих.
Знову приймаємо позицію сфінкса, опускаємо голову вниз, відчуваємо, як тягнеться шия. Позиція щеня, стегна догори і намагаємося лягти груддю на килимок. Руки прямі вперед, підборіддя вперед, розтягуємо шию. Знову сфінкс. Опускаємо голову вниз, тягнемо шию. Піднімаємо стегна догори, руки вперед прямі, лягаємо груддю на килимок, щеня, другий підхід. Добре, лягаємо на килимок повністю і рукою тримаємо стопу, робимо скрутку хребта. Другий підхід робимо, зараз буде вже легше трішки. Лягаємо скронею на килимок, тримаємо міцно стопу рукою, відчуваємо розтягування поперека і стегна. Міняємо сторону.
Добре, закінчили вправу. Сідаємо на сідниці, ноги в сторони і робимо нахил вперед. Хто може руками до килимка торкається, хто може ліктями. У кожної людини свій рівень фізичної підготовленості, тому на нього акцентуємось. Тримаємо позицію, розслабляючи видих. Попружинили вперед, в сторони пружинимо, ліворуч, праворуч, нахиляємо плечі до одної ноги, потім до іншої. Наступна вправа. Руки назад, випрямляємо поперек, робимо глибокий вдих, видих і тягнемось до однієї ноги.
Намагаємось розслабити м'язи, уповільнювати дихання. Порухалися в сторони, ліворуч, праворуч. І міняємо ногу, тягнемось до іншої ноги. Порухались ліворуч, праворуч. Добре, друзі. Тренування закінчено. Я вас вітаю.